Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє друге замовлення по жовтневому каталогу Avon. Я вже робила одне замовлення, але якось, знаєте, не помітила, можливо, не помітила, можливо, неуважно дивилася, можливо, мене на той момент не дуже зацікавив оцей соковитий набір для неї, який коштував в каталозі 249 гривень, цей набір. Але потім почала дивитися відео інших блогерів з замовленнями Avon і так подумала, а чому я не замовила цей набір? Він доволі таки хороший і по складу, і по ціні. Ну, можливо, я тому не звернула на нього увагу, тому що ця водичка, от Summer White Sunset, у мене є. І я думаю, та, ну, подумала, мабуть, так, що в мене ця вода є, для чого вона мені ще. От, а потім так думаю, ну, я можу її продати, як і всі інші продукти, які входять в цей набір. Значить, що сюди входить, ну, ви вже багато хто знає, це отакий гель-желе для вмивання з екстрактом вугілля в об'ємі 150 мл, лінійка NU. Ну, мені, як завжди, везе російське маркування. Те ж саме і на інтимному гелі з алоє вера теж йде російське маркування. Водичка Summer White Sunset теж дуже популярна, особливо влітку. Тут у нас іде рожевий перець, розкішний лотос і духмяна береза. Ну і також в цей набір входить освіжаючий гель для душу в об'ємі 500 мл з соковитим клементином і пряним імбирем. Дійсно, ну, гарний набір, що там сказати, 250 гривень. Тому дуже рада, що він був в наявності і я його отримала. Ну і також уже ж потім, коли дивилася я на цю сторінку, дивлюся, що тут же ж є і освіжаючий набір для нього, для чоловіків. Теж він коштує 250 гривень, і теж так подивилася, тут доволі таки гарні товари. Сюди входить, значить, гель для бриття з лінійки Men Care 150 мл. Також сюди входить гель для душу з лінійки Full Speed, оранжевий, ще ми його називаємо. Також входить сюди Роликовий дезодорант, шариковий дезодорант On Duty, активний захист. І четвертий товар, четвертий продукт — це отака водичка Full Speed, теж оранжева в об'ємі 30 мл. Така водичка якраз закінчилася в чоловіка з сином, вони разом використовували. Так, давайте я трішки вас отак поставлю. Шариковий дезодорант, ну, подивлюся, хто там <laughs> його буде використовувати. Можливо, він у мене продасться, можливо, мої хлопці будуть використовувати. Ну, теж, як ми бачимо, йде російське маркування. А гель для бриття, ви знаєте, хоч мене чоловік і не любить такий варіант от в тюбику, більше любить в тубі з дозатором. Але почула такі відгуки дівчат, що цим гелем можуть користуватися, ну, дійсно, чому і ні, і жінки. І він нічим не гірший, чим гель для бриття для жінок, який представлений в Avon з жожоба, здається. Тому хороший набір і для чоловіків. Я задоволена, що я все-таки його купила в цьому жовтневому каталозі, тому що так уже полистала наступний каталог, і листопад, і за грудень вже прийшов, то ціни хоч на 10, на 20 гривень, але все-таки підросли. Так, замовили в мене сухий шампунь, так як зараз у нас перебої з світлом, перебої з водою, тому сухі шампуні зараз теж розкуповуються на ура. І от знову замовили такий 150 мл. Перший раз прийшов сухий шампунь з російським маркуванням. Раніше і я замовляла, і мене замовляли, і було маркування англійською мовою. Тут, от, бачите, російська мова. Ну, Avon, як завжди, він не може, щоб <laughs> не вчудить. Але шампунь хороший, по дії хороший, по аромату мені не дуже подобається, але багато хто купує і дуже-дуже задоволені цим продуктом. Так, я для себе замовила от такий засіб для зняття суперстійкого макіяжу. У мене є дві туші від Oriflame, які водостійкі, і я б могла б уже ними так і користуватися. Я в основному такими водостійкими косметичними засобами користуюся Або взимку, або от в якусь дощову погоду. Ну, влітку рідко дуже користуюся. А тут от кинулася і нафарбувалася навіть один раз, і вже <laughs> єлі ледве-ледве зняла ту туш, тому що звичайна міцелярна вода не знімає, або дуже погано знімає, а такого засобу в мене не було. Подивилася, я заходила в магазини, і в Простор, і в Єву, якось так нічого мені не попадалося по нормальній ціні. Та і вибору такого, я вам скажу, не було міцелярних вод для двохфазних, для зняття от такого водостійкого макіяжу. Тому я вирішила замовити в Avon, здається, 89 гривень. Ну, як для такого, звичайно, маленького об'єму, тут у нас, скільки тут у нас мілілітрів? 15, 15, здається, чи скільки? Ой, 50 мілілітрів, то ніби й дороговато, але мені його вистачить надовго, тому що я, ще раз повторюю, водостійкими тушами користуюся, але рідко. Так, замовила ще для себе от таку новинку, це крем для рук, об'єм 75 мл, пружна шкіра. Чомусь мені захотілося купити, обновити, вірніше, свої крема для рук. Давненько вже в мене їх не було. Я маю на увазі покупок нових кремів. От, і думаю, куплю. Упаковку, ну, вірніше, оформлення якось мені не дуже подобається. Не знаю чому, нагадує мені якийсь такий аптечний варіант. От, але по дії і по аромату, я думаю, що все буде нормально, мені сподобається. Не хочу зараз вам показувати, <laughs> намазувати, тому що, ну, невідомо, можливо, мене його теж куплять. От, зараз в першу чергу все показую клієнтам, показую співробітницям, а потім уже, якщо не беруть, не забирають, то тоді вже залишаю собі. От, але новинка, вона така якась непримітна в цьому каталозі, от 40 гривень, 39,99. Крем для рук, тримаю його завжди під рукою, щоб зволожувати шкіру після кожного миття рук. Крем для рук, пружна шкіра. От так. Ну, спробуємо. В принципі, мені всі крема для рук від Avon підходять і подобаються. Так, далі, що я ще замовила? Замовила я, так, вибачте, я тут <clears throat> бігаю трішки. Так, замовила я з сторінки От з цієї сторінки 108-109 була така непогана пропозиція. Якщо береш два продукти, то вони йшли по спеціальним цінам. І мені потрібен був олівець для губ. От він іде по 89,99. І потрібен був саме той їх дуже популярний відтінок Mystery Mauve. Але ви знаєте ж, да, що зараз нема англійських назв, є тільки коди і українські назви. І от я довго ж думала, щоб вгадати той відтінок, і замовила загадковий ліловий. І я вгадала, так що якщо ви, дівчата, шукаєте той олівець для губ Mystery Mauve, то це загадковий ліловий. От тут загадковий ліловий. Так, не знаю, чи в мене фокус зловить це все діло, чи ні, але повірте, так, фокус, фокус. Так, не хоче, дівчата, ловить фокус, тому повірте на слово. Тепер ці олівці от в такому вигляді, бачите, і вони навіть, а, ні, викручуються. Так, ну, як би так показати, не хоче фокус. Ловить, мабуть, мою картину гарну і не хоче ніяк. Так, добре, не буду я затримувати ні вас, ні себе. Такий от універсальний відтінок, такий лілово-нюдово-ліловий, дуже гарний, співпадає з ковпачком. От відтінок співпадає з кольором ковпачка. В каталозі трішки він темнуватий, темнуватий, мені здається, і більше в каталозі він іде ніби таку в коричневу гаму, а насправді це дійсно такий, ну, гарний нюдово-ліловий відтінок. Тому, хто ще не купував, зверніть увагу, це дуже-дуже популярний відтінок олівця для губ в Ейвоні. Так, ну і другий продукт, який я взяла, що була ця акційна ціна, вирішила я купити, теж давненько вже не купувала для себе ніякої губної помади, і я взяла от губна помада Леді Капучино, відтінок Капучино. Так, оцей відтінок Капучино. Так, от він такий.
Ну, в принципі, якщо так дуже придивлятися, то, в принципі, ніби і співпадає він з каталогом. Так, з каталогом. Я, в принципі, ну, так думала замовити вишуканий вінтажний рожевий, оце такий, як на картинці. Я зараз більше користуюся такими от відтінками, рожевими відтінками, а такими от капучино, кава з молоком, такими от, знаєте, нюдовими, світло-коричневими, мабуть, трішки такими висвітленими якимись, якщо можна так сказати, відтінками. Рідкувато користуюсь, ну, але знаю, що цей відтінок капучино, він дуже популярний, так як такий же популярний, як і відтінок Ікона стилю. Ікона стилю мені відтінок завжди на картинці подобається, але він насправді не такий. Він більше йде в такий коричнево-кирпічний відтінок, якийсь такий, так? А на губах він іде як трішки такий, якби теж в сторону лілового, так? Ну, хто зрозумів, той зрозумів. От, так що така в мене була губна помада. От, ну, буду користуватися, чомусь захотілося мені саме такого відтінку новенького. Так, і останнє, що я вам покажу, і це така знову чудосія від Avon, яка мене трішки-трішки шокувала. І я була дуже навіть не те, щоб шокована, а була дуже розстроєна, тому що Avon, як завжди, не може, щоб щось таке не витворити. Про що йдеться мова? В своєму першому замовленні я вам показувала, що у мене було три гелі для душу, мого любимого гелю для душу, кремового, такого «Любов в Парижі». Чи романтична любов в Парижі, як там правильно називається. Я тоді замовила три штуки. Дві в мене вже забрали, один я залишила собі. І це я шукаю зараз в каталозі, щоб вам вже показати, але, як завжди, не можемо, коли потрібно, не можеш знайти. Так, оці гелі для душу. Значить, крем-гель для душу «Любов в Парижі» в об'ємі 250 мл, 45 гривень. Прекрасна ціна.
От я купила його, ще раз повторю, це мій, а два інших у мене вже забрали. І коли я ж робила це своє друге замовлення, думаю, так, потрібно обов'язково замовити ще хоча б 3 гелі для душу, і в мене їх точно заберуть, тому що от такий варіант мені, наприклад, подобається набагато більше. І в цьому оформленні вже і багато навіть дівчат зі мною погодилися, що ці гелі для душу були більш ароматні, більш такий якийсь насичений аромат був, гарно розкривався в душі. Ну, от, і оформлення, чесно кажучи, не дивлячись на те, що тут така проблемна, да, оця кришечка з відкриванням саме проблеми, але ми вже якось приловчилися до неї і ніби вже все було більш-менш так для всіх зрозуміло, як користуватися. От, і от така форма, ніби так мені більше подобається. От, і це був парфумований, ну, є гель для душу. Тут іде у нас роза, ірис і амбра. От, і яке було моє здивування, коли я відкриваю цю посилку, і що я бачу? Та-дам! Два гелі для душу от такі. Так, багато хто з нас рахує, що це аналоги. Ці гелі для душу аналоги цього гелю для душу. Вони дуже, дійсно, дуже схожі, але тут в описі написано, що це просто роза і амбра. Ніде тут не вказано, що тут іде у нас парфумований цей гель для душу. Навіть по зовнішньому вигляду, от коли порівняти, то вони зовсім різні. Тут якогось перламутру більше, ну, зовнішній вигляд то таке. Але я рахую, що вони так, вони схожі по аромату, але це не одне й те саме. Не одне й те саме. І, ну, я замовила так, і в мене в замовленні було два гелі для душу от таких. І ніде Avon не написав, що він зробив заміну. Ні тоді, коли я робила замовлення, ні вже коли то мені прийшов лист на електронну пошту з підтвердженням мого замовлення. Скрізь значилося, що це гель для душу «Любов в Парижі» 250 мл. Навіть от в цьому замовленні лежав цей пакувальний лист, накладна ця. Тут теж написано гель для душу «Любов в Парижі», 2 штуки.
45 гривень. Тобто ніде нічого не вказано, що зроблена заміна, але оце прийшло. І це, як то кажуть, слава Богу, що я нікому не говорила, ну, що в мене буде це замовлення, що в мене ці будуть гелі, і слава Богу, що я ще й наперед гроші не взяла. Тому що я, <laughs> ну, я вам говорю, я, чесно кажучи, ну, була наскільки здивована, шокована і вражена. І ну, хіба не можна було написати хоч дещо зроблена заміна, попередити, ну, сказати, що немає вже от такі гелі для душу, то я б взагалі б їх не замовляла. Ну, не знаю, я ще раз повторюю, що Avon, як завжди, як завжди, щось та і вчудить. А ми потім <laughs> розхлюбуємо це все діло. І ще що хочу сказати. У мене по першому моєму замовленню і от по другому моєму замовленню, ну, не, можливо, по першому і ні, а по другому так точно. Мені, як то кажуть, від Avon йшов подарунок гель для душу з авокадо за, здається, там 20 гривень. Так? І цей гель для душу був у мене і в повідомленні від Avon, яке прийшло мені на електронну пошту, що цей гель для душу, він, зараз я навіть вам покажу. Так, зараз відкриваю. Не знаю, все було, все, а цей гель мені не прийшов. От підтверджувальний лист прийшов на електронну пошту, і тут от в кінці, зволожуючи, перераховані всі, ну, повірте мені на слово, от перераховані всі продукти, які в мене в замовленні, і в кінці йде зволожуючий гель для душу з олією авокадо 400 мл 19,98. От він йшов в підтверджувальному листі про моє замовлення. Але в самому замовленні, от прийшло воно мені, його немає, і я дивлюся, що і в цій накладній, от яка прийшла мені, теж цього гелю немає. Я не розумію, чому так сталося. Ну, чесно кажучи, от сижу і думаю, навіть не хочеться мені телефонувати в той Avon і виясняти. Але, з іншого боку, цікаво, чому так, тому, скоріше за все, я зателефоную і буду вже запитувати і по поводу цих гелів, і по поводу гелю, який йшов в подарунок за 20 гривень з авокадо. Так, і в кінці прийшов уже мені каталог за грудень 2022 року. Такий уже передноворічний. Непогане таке оформлення, новинки. Я так, поки їхала додому в транспорті, трішки полистала. Ну, я ж вам говорю, що ціни піднімаються потихеньку на 10, на 20 гривень. Ну, як завжди, перед Новим роком багато наборів, акційних якихось таких непоганих пропозицій. От, ну, поживемо, поживемо, побачимо, що воно як далі буде і що в нас взагалі буде в країні в грудні місяці. Надіємося, що все буде добре. Так що отаке було моє друге замовлення. Такі мої враження, поділилася з вами і надіюся, що ви мені теж напишете в якості зворотнього зв'язку в коментарях свої якісь думки по поводу <laughs> цього замовлення Avon і по поводу цих всіх чудосій від Avon. Але що там казати? Приємно. Мені, по крайній мірі, приємно, поки що приємно. Ну, не те, що приємно, як це правильно виразитися, підібрати таке слово підходяще. Поки я планую і все-таки буду робити замовлення в Avon, що б там не було. Не дивлячись на російське маркування, не дивлячись на такі всі невеличкі, ну, будемо говорити, що це невеличкі дрібнички в житті, це не саме страшне. Поки що я буду робити замовлення в Avon, а в подальшому поживемо, побачимо. Життя покаже. Все, на цьому в мене все. Дякую за увагу, дякую за коментарі, за підписки, за добрі, хороші слова підтримки. До наступного відео і давайте тримаємось, відволікаємося. Нехай все буде у нас добре. Пока-пока, до побачення.